Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ну що, коли нам очікувати, точніше так, 2 дні тому не змогли, наскільки я знаю, законопроект поставити в парламенті до роботи новий виборчий. Коли очікувати, що його зможуть поставити в роботу?
Ну, вчора президент на зустрічі з керівниками фракції сказав, що 26 жовтня він би хотів би бачити як день позачергових виборів до парламенту. Це воля президента, яка в даному випадку абсолютно співпадає з волею суспільства, яке теж вважає, що цей парламент треба розігнати. Ну, більше того, сьогоднішнє голосування показали, що там формально немає коаліції, тому що Яценюк прийшов з важливими законопроектами щодо енергетики, їх прокотили. Тобто немає коаліції, яка сформувала цей уряд, вона вже не підтримує навіть урядові законопроекти. Питання в тому, як розпустити, питання, який закон.
А як розпустити?
Якщо по-людськи і по-хорошому, то треба, щоб вони, скажімо, завтра оголосили про розпад коаліції, потім місяць не створили нову, через місяць в липні запланована сесія, в кінці липня можна вже видавати указ, і таким чином проводити їх в жовтні, вересні вибори.
Ви вірите в такий розвиток подій? Ну, якщо чесно.
На сьогодні парламент себе захищає. І чому він позавчора прокатив навіть включення до порядку денного можливих законопроєктів про вибори? Тому що є корпоративна солідарність того не йти на перевибори. Поки що президент, скажімо, сьогодні добився свого в парламенті знову. Гелетей, міністр оборони, проект Конституції включено до розгляду, можна його вже обговорювати.
Нарешті.
Тобто не виключено, що президент все-таки їх додавить і вони підуть на розпуск. Якщо ні, то в принципі пропрацьовані інші варіанти через рішення Конституційного суду, що ця коаліція нелегітимна, уряд вона сформувала нелегітимно, тобто тоді той уряд ВО, запускається лічильник, знову ж таки в серпні тоді можна указ на жовтень до виборів. Тобто або по-хорошому, або по-поганому,
В жовтні будемо мати вибори.
є всі шанси на те, але якщо Рада на це не піде, тоді будемо за діючим законом. Тому що без Ради закон ніяк не змінимо. Розпустити її без волі Ради можна, проте закон змінити не можна. Ну, будемо 50 на 50 обирати, все одно нові люди з'являться.